Київське головне управління М В С України в місті Києві. Півроку тому я сюди приходив для того, аби з'ясувати, чи є у них книга скарг. Вот. А, тоді її не було, я написав скаргу, мені пообіцяли, що вона буде. Зараз перевіримо, наскільки вона є. Добрий день.
Добре.
А скажіть, будь ласка, у вас є книга скарг і пропозицій?
Прийом сюди зайдіть.
А у вас є книга скарг і пропозицій?
У нас немає прийому.
А скажіть, як вас звати?
Сергій.
Сергій. Прапорщик Сергій, добре. Добрий день.
Добре.
А я хочу отримати книгу скарг і пропозицій.
На що?
Книгу скарг і пропозицій хочу отримати.
Я не знаю, чи у нас така книга повинна бути.
Повинна бути. Угу.
Ну, зараз вийде, винесе вам книгу скарг і пропозицій.
Добре. Да, мене цікавить саме книга скарг і пропозицій. Да.
Тобто ви не заявлення нічого не будете писати?
Ні, я хочу написати, а, ну, відповідно, подяку, якщо вона з'явилася за півроку. Якщо її немає, то, ну, якби, будемо...
Алло, перший кажу, тут людина підійшла, просить книгу скарг, щоб їй дали. Книгу скарг пропозицій. У, у прийомні немає, у вас немає? Хорошо.
М-м.
Я думав, що зробити.
Можливо, вона у вас називається «Звернення громадян».
Сейчас. Жень, проходь, Жень.
Скажіть мені, будь ласка, а ви можете покликати таку особу, яка має посаду, ну, і обов'язки відповідального від керівництва в вашому відділі?
Да, у нас сейчас прием якраз іде.
В прийом веде.
Да, да.
Тобто, ну, якби, якщо я хочу написати якусь скаргу, то я повинен тут стояти, виходить, там півгодини чекати.
Не, я же спитав, у вас заява есть, ви кажете, мені надо книга.
У мене немає заяви, я хочу побачити книгу скарг і пропозицій.
Що у вас? Я сейчас везу опера до вас, щоб з вами опера.
Кого ви викличете? Опера? А на що мені опер?
По заявниках у нас розбирається про...
Так я не, не заяву хочу писати, я хочу написати скаргу або, ну, якби в даному випадку хотів би написати подяку за те, що книга скарг з'явилась, бо її не було. А, ну, якби, ну, її немає. Тобто я хочу поскаржитись, да.
Ну, сейчас сюда зайдіть, приймає.
Так там черга, ну, якби, там люди стоять.
Ну, все, вийшов сотрудник міліції.
Неделю назад, да? И заявление, и там контактный телефон, и по своей старости не надо, надо это, а это, это заявление в отделе кадров.
А, да, да. Хорошо, я передам. Я, я передам, я передам фамилию.
Передадите?
Товариш майор, добрий день.
Спасибо, да.
А я до вас приходив осінню про книгу скарг, пам'ятаєте?
Так, так, так.
А її немає у вас досі.
Ну, значить, немає її.
Так а як так робити, щоб вона...
Ну, вона не повинна, вона не повинна бути у нас.
Як це не повинно бути?
Ну да, чим вона не передбачена.
В кожному не передбачено. Дякую. Власне, от така цікава ситуація. А, людина, що веде прийом громадян, стверджує, що в управлінні міліції не повинно бути книги скарг і пропозицій, що, власне, і варто було довести. І, звісно, ніяку скаргу я написати по факту не можу, тому що її просто немає куди писати.